Отако, нині Спаса. Я буду пекла паляницю з маком. Я от маю мак, вже він попарений, все готовий. Буду маю макітру, видите, яку файну, маю макогін, може хто знає, хто не знає, який це макогін. І я буду терти мак і буду поливати, зараз буду я потім вам показувати, як я буду поливати мак, бо вся ця традиція ще з мого дитинства. Моя мама так робила, я так дотримую тої традиції. Все на Спаса має бути паляниці з маком. От дивіться, видите, яка вийшла в мене паляниця. Файна вийшла паляниця, посипана цукром, ще вилку таку пробивана. І, того. І так я буду різати смужками такими і кусочками, і буду складати в ринку, поливати маком. І така дуже добра паляниця. От видите, я вже свою паляницю порізала на смужки, порізала на кусочки, мак розбавила водою, бо він як не буде рідкий, то як ви будете поливати? Він мусить бути рідкий, ви поливати ним. І складаю собі в каструльку, кладу одну верству тако. О. І поливаю. Поливаю отако, видите, то. О, він файний, рідонький, він має бути такий, бо так інакше ви не полиєте. О. І так, і так цілу палени, цілу, цілу бляшку тої паляниці. І знову складаю, о, знову складаю собі в верству тако, і знову поливаю. О, і так буде вся, так вся ця паляниця буде то. І от видите, яка вийшла в мене паляниця. І я собі м, пригадую цю паляницю ще, як я була мала, моє дитинство. Мама не раз вже пекла все таку паляницю на Спаса. Ми дуже чекали тої паляниці, а нас було дітей в сім'ї шестеро. Ми вже як дочекали тої паляниці, то ми довкола банька обсідали, і ми ту паляницю дуже їли. І я собі все пригадую, і я собі все споминаю мамині слова. І так я щороку печу паляницю з маком.